Насправді завжди було якось так просто. Всі дуже сильно готувалися. Це то, знаєте, я кажу, що коли ти хочеш щось, бажання сильніше, ніж коли ти то отримаєш, так само і за тим святвечором. Насправді, ми дуже так також хотіли їсти, сідали, наїдалися, і всі не так, якби чогось чекали. І в нас завжди моя бабуся, вона дуже скромна жінка, дуже скромна. І вона така, вона завжди тако сиділа і отако. Нова радість стала.
Зачинала.
І тоді вже хтось підхоплював. Потім з роками так сталося, неї по здоров'ю вирізали щитовидку. І ноти тягнути було дуже важко. І вона тако нахилялася до моєї мами, тако збоку, і тако: <clears throat> Оксанка, <clears throat> Оксанка зараз.
І. Раз, раз, раз.
І мама. І я собі так деколи думаю, просто обожнюю свою бабусю, але я собі тако деколи думаю, я вже собі того святвечора без неї не уявляю. Я вже навіть от зараз, як буду, я собі не уявляю, як я зараз тако сяду. І я вже, знаєш, ти вже чекаєш, ти вже знаєш, чого ти чекаєш.